Як тільки я його отримав і почав використовувати, я одразу відчув якийсь незрозумілий мені кайф. Він мені одразу сподобався, бо даний дизайн для мене дуже вдалий. І так, знайдуться прекрасні люди, які скажуть, що цей дизайн злизано з іншого відомого смартфону і новий дизайн камер зіпсувало айдентику пікселя, але для мене особисто це навпаки її тільки більше підкреслило. Бо я дивлюся на нього і розумію одразу, що це новий Pixel дев'ятої серії. І конкретно з даним пікселем є один цікавий нюанс. Він точно існує в обмеженій кількості, бо це девелоперський зразок, який є тільки у магазину Pixophone. Вони, здається, єдині, хто роздобули такий ексклюзив задовго до офіційного релізу. І більшість часу він був майже муляжем, бо не мав прошивки. Але з офіційно представленими версіями для продажу ця прошивка з'явилася. І тепер це повноцінний смартфон, який, я впевнений, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків є таким, який отримують всі інші користувачі, ну і відповідно покупці. Тому подяка магазину Pixophone, що його надали, переходьте до них, бо там дійсно нереальний вибір девайсів. І протестувавши його майже два тижні, то давай зацінимо Pixel дев'ять у реальному житті. І думаю, вже зрозуміло з початку відео, для мене дизайн просто прекрасний і найвдаліший. В руках відчувається дуже приємно, хоча і самі рамки тепер повністю рівні. Правда, через легке скруглення на краях телефон руку не ріже. Також круто зі сторони практичності, що ці рамки матові, але жаль, що задня спинка глянцева. Відбитки збирає, дай Боже. Якщо в планах користуватися без чохла, то я би клеїв якусь матову або текстуровану плівку. І в цьому плані дев'ять Pro має перевагу у вигляді матової спинки, але недолік – це глянцева рамка. По розмірах він буквально зовсім трішечки збільшився у порівнянні з попереднім Pixel вісім та трішечки набрав ваги сто дев'яносто вісім грам. Але для мене все ще відчувається дуже приємно. При цьому виступ камери, здається, став більш помітним і візуально, і тактильно, але мене це навіть не дратує. Зверху отвір для мікрофону, знизу динамік, роз'єм Type-C, отвір для мікрофону та слот під одну фізичну нано-сім-карту, плюс є підтримка eSIM. А з правого боку кнопка живлення та гучності. По екрану то його збільшили до шість і три дюймів, він все ще Full ейч ді плюс і яскравість тепер до дві тисячі сімсот ніт в піку. На яскравому сонці видимість просто шикарна і ніяких проблем чи зауважень. Також матриця на сто двадцять герц, тобто очі будуть кайфувати, як і від того, що рамки навколо гарні та доволі тонкі, а найголовніше симетричні зі всіх сторін. Алелуя! По чим в який раз нагадую, що я до нього не чутливий, але вроді як без змін. У даних Pixel дев'ятої серії все ще поганий показник.
двісті сорок герц. І чим більша ця цифра, тим легше має бути на очі. Що стосується динаміків, то по всіх сучасних канонах їх тут два, тобто звучання стерео і звук гучний та, головне, якісний. На деяких треках зовсім трішечки відчувається перевага високих, але нічого критичного. І загальний стиль звучання мені сподобався. Красота. По камерах, то в даному випадку основних модулів тут два. Широкий на п'ятдесят мегапікселів та надширококутний на сорок вісім мегапікселів, які вроді навіть прокачали. Кут огляду у нього сто двадцять три градуси. Ну і фронтальний модуль на десять з половиною мегапікселів, вроді як без змін. Максимум можна знімати до чотири ка шістдесят кадрів на всі модулі, а на основних з можливістю перемикання під час зйомки. І вдень по фото, думаю, і так зрозуміло, що питань взагалі нуль. Знімки просто шикарні, в незалежності на який модуль вони зроблені. Мені дуже подобається результат. При недостатньому освітленні, то зрозуміло, що найкраще тримається саме основний модуль, а надширококутний та фронтальний вже трішечки здають позиції. Хоча все ж результат залежить від кількості наявного освітлення. По відео то вдень знову ж таки ніяких питань, всі модулі дають чудовий результат і гідну стабілізацію, тому до їх результатів якби важко пред'явити якісь претензії. А от при недостатньому освітленні, то знову ж таки найкраще по якості себе показує основний модуль, але вже загальну картину псує електронна стабілізація, через яку з'являється так званий ефект желе. Тобто сама якість відео, якщо спіймати очима більш статичні кадри, дуже навіть хороша. Ну але все дуже псує ось ця от електронна стабілізація, і це стосується всіх модулів, як для надширококутного, так і для фронтального. Тобто в цьому плані Google ще треба попрацювати. На фронтальному модулі є автофокус, також він присутній і на ультраширокому модулі, що дає змогу на нього робити макрофото та відео. Також в прикольних режимів фото є опція «Додай мене», яка має доволі корисну мету – залишати всіх на одному фото, тобто щоб той, хто фотографує, не залишався поза кадром, якщо ти маєш штативу. Працює виключно з людьми, результат теж хороший, але натякає, що краще цим режимом користуватися при хорошому освітленні. По продуктивності то тут оновлений процесор Tensor джі чотири. Оперативки нормально так додали, бо в базі це дванадцять гігабайт, а накопичувач то мінімально може бути сто двадцять вісім гігабайт. І дивлячись на всі ці бенчмарки, то Tensor так ніби і не оновився. Ну хіба суто по цифрі з джі три на джі чотири. А по тротлінг-тесту взагалі йому вже через кілька хвилин стає погано. Правда, тут є одне велике але. Як ці всі тести та той же результат тротлінгу проявляють себе при звичайному використанні? І при моїх сценаріях можу сказати, що ніяк. При звичайному використанні базових застосунків типу пошти, YouTube, Instagram, TikTok, шастання по системі літає і ніяких проблем. Ну а ви залітайте в нашу телеграм-групу однодумців та любителів техніки, посилання під відео.
Запускаючи пабг на звичайних мені налаштуваннях, тобто найнижча графіка та найвищий F P S, ніяких проблем і літає. В дев'яноста дев'яти відсотках випадків це шістдесят кадрів. Так, не дев'яносто і не сто двадцять, але картинка дуже плавна і все ще присутні мікрофрізи, які зустрічаються реально на більшості девайсів. І найголовніше, нагрів при цьому взагалі адекватний, а в кімнаті тоді було жарко і душно, <laughs> не через мене, а через хорошу літню погоду, і він був просто теплим, та дискомфорту взагалі не викликав. Ну а грав я десь більше години. Та навіть Warzone показує себе дуже непогано, бо при ручних налаштуваннях моментами можна побачити шістдесят і навіть сімдесят плюс F P S, хоча в середньому все ж таки F P S нижчий. Але графіка все ще трішечки мильна. Ну і фрізи явно більш помітні та відчутні, аніж у пабг. Та й нагрів більш відчутний також. Але я особисто ще не бачив на якомусь з Android пристроїв суперплавну та чітку картинку в даній грі. Таке враження, що найкраще її оптимізували наразі саме для iOS. Тобто, якщо комусь з вас хочеться орієнтуватися на бенчмарки та різні тести, які в більшості, на мій погляд, не мають нічого спільного з реальним використанням, будь ласка. Але в цьому випадку вони мені ще раз довели той факт, що я і надалі не буду серйозно до них ставитися, бо дані результати тестів повна протилежність того, наскільки позитивний досвід використання від Pixel дев'ять я отримав, але це при моєму використанні. А якщо ви отримали позитивний чи навіть негативний досвід від цього відео, то натисніть відповідні кнопки під цим відео та залиште коментар. По біометричному захисту, то це все ще підекранний сканер відбитку, але його оновили з оптичного на ультразвуковий, тобто в темноті екран не буде застосовувати підвищену яскравість цілого екрану. І це, здається, тепер найшвидший сканер пальців на дикому заході серед пікселів. Працює прекрасно і швидко, ніяких взагалі нарікань. Правда, це без будь-якого захисту на ньому, але вроді і з ним не мало бути ніяких змін. Також нікуди не пропала можливість розблокування і по обличчю, та це відбувається все ще через звичайну фронталку, але з якоюсь магією від Google, яка надає цьому варіанту більшої безпеки, бо можна навіть на застосунках це використовувати, та навіть на банківських. З фішок та нюансів, то перше, що кинулося в очі, на ньому все ще Android чотирнадцять. Ні, це так для всієї дев'ятої лінійки, не тільки у мого екземпляра. Трішки здивований, бо думав, що з новою лінійкою і Android буде новий, але поки що він не вийшов, вроді як в жовтні має бути. Також вже в який раз саме на пікселях в мене якісь приколи з резервними копіями Android, або вона десь пропала, або знову саме піксель її не бачить. Вже було якось на попередніх пікселях, що саме не бачив. Довелося по-свіжому налаштовувати. Коротше, дивно. Також з усіх прикольних фішок пікселя в нашому регіоні доступні одиниці, наприклад, Gemini. Так, він є, вроді як все ще в беті, і навіть у списку в мене є українська, але на деяких функціях може видавати дуже дивну відповідь.
Зателефонуй чотири сім сім.
Я, как языковая модель, не могу совершать телефонные звонки.
І це в мене в системі ніде не вибраний узкий язик. Pixel Studio немає, як і інших якихось таких приколів, і це все через регіональні обмеження. І не треба мені розказувати «поміняй регіон». Мені це не цікаво, якщо воно не працює з коробки з моїм регіоном і мовою, значить цього немає. І тут, напевне, можна згадати про зв'язок. Використовую я дві сім-карти, одна фізична плюс одна eSIM, і в якийсь момент, закінчивши розмову по ньому, то десь через тридцять-сорок хвилин отримав смс «до вас пробували додзвонитися». І я такий: опа, невже за стільки часу використання різних пікселів я нарешті зловив проблему зі зв'язком, про яку розповідають інші. Бо я дзвінками майже не користуюся, тому для мене це навіть не критично. Але провівши певне розслідування, то вияснилося, що даний дзвінок поступив, коли я розмовляв по одній сім-карті, тому друга була недоступна. І так працює всюди. А смс просто прийшла з такою затримкою. Тому і в цьому плані вроді як все добре. Навіть десь на Reddit писали, що там новий модем і все має бути окей. Але нехай більше часу пройде, щоб більше даних було від користувачів. Ну і по автономності, то я би міг просто сказати, що вона прекрасна і чудова завдяки батареї на чотири тисячі сімсот міліампер, але давайте трохи в цифрах. В режимі очікування на Wi-Fi чи навіть на мобільних даних йде в середньому від трьох до п'яти відсотків, що є нормою. Програвання протягом однієї години чотири ка відео по Wi-Fi на половині яскравості з'їло дев'ять відсотків, а година гри в пабг при такій же яскравості то пішло вже п'ятнадцять відсотків. І в цілому на Wi-Fi при звичайному використанні це можна витягувати сім-вісім годин екрану, а на мобільних даних навіть з іграми можна витягувати п'ять плюс годин екрану. Ну а якщо без них, то це також може бути сім плюс годин екрану. А автономність просто прекрасна у даної компактної версії. Боюся уявити, наскільки вона є крутою у моделі ікс ель, кому подобаються лопати. А от швидкість зарядки все ще не надто швидка, хоча для мене цілком достатня. Це до двадцяти семи ват через дріт та до дванадцяти ват по бездроту. Плюс є підтримка бездротової реверсивної зарядки. В мене вийшло його зарядити з шістнадцяти до дев'яноста шести відсотків за півтори години. Коротше, дана дев'ята лінійка пікселів нагадала мені дванадцяту лінійку айфонів, де, на мій, знову ж таки, погляд, звичайна дванадцятка була найкращим рішенням за свої гроші, бо відмінності між ними були несуттєві, окрім Max, а в даному випадку ікс ель версії, де очевидно більша автономність. Так і в цьому випадку даний Pixel дев'ять вважаю в цій лінійці найкращим вибором, хоча до цього моменту я собі думав взяти саме дев'ять Pro, але, здається, я передумав. Хоча все одно найголовніше – це не забути зробити донат на зе ес у.
Найбільше, до речі, що мене бісило при використанні пікселя, це те, що, <laughs> оскільки я ним повноцінно користувався, і в мене в користуванні Apple Watch, то я Apple Watch користувався як звичайним годинником. І по початку в деяких моментах я навіть підскакував від вхідного дзвінка, тобто від рингтону, бо зазвичай в мене телефон завжди на вібрації, і всі годинник так само на вібрації, і всі сповіщення я отримую через вібрацію на годиннику. І це було, це був єдиний нюанс. Я від Pixel дев'ять реально кайфанув. Не знаю як, і <laughs> чи реально джі чотири щось там прям сильно порішав, але він відчувається навіть приємніший в системі, ніж Pixel вісім. Красота. Не забудьте про вподобайку, коментар. Спасибі.